Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що буде завтра в особистому житті? Так, тут якась інформація про допомогу. Король, вибачте, імператриця показана на дні колоди. Це може бути пов'язано або з вами особисто, якщо ви очолюєте сім'ю, і у вас дітки є, і взагалі у вас сім'я, за яку ви несете відповідальність, або це ваша матуся, якщо вона у вас жива, або навіть і про бабусю вашу. Тобто це про допомогу, коли або вам потрібна допомога, і вам треба дати інформацію про то, про те, що десь вам треба допомогти, або ви будете допомагати от старшій жінці у вашій родині. Це, ну, будь-яка може бути допомога, ну, але все буде зроблено так, як слід. Так, далі. Зараз я трошки тут собі переставлю, щоб зручніше було. Тепер сфера кохання. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Угу. Король кубків показано, ну, на дні колоди ховається. І дивіться, ви дізнаєтесь про сум людини, про страхи людини, про сумніви людини. Тобто там, де людині дуже, дуже складно. Це про ситуацію, в якій людина, ну, як боляче, про біль людини. Тут може бути така ситуація, в якій людині снами зараз висвітлюють те, що погано в його житті, і те, що треба закрити, те, що йому не треба тягти далі в життя. Тобто це про якісь зміни, які стосуються короля кубків. Ну, тут таке щось, через що у людини навіть порушений сон. Так тут. Угу.
Далі. Дії чоловіка у бік жінки. Завтра. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки. Угу. Король Пентаклів показаний і якась пропозиція. Але, знаєте, так воно показано, що він розуміє, що за цю пропозицію він може ще й отримати. Бо тут показана тема того, що було щось зроблено, не, от не треба було йому щось таке робити, щоб не отримувати по голові, як то кажуть. Десь він підло вчинив, десь він, ну, от знаєте, як образив, як боляче зробив. І тепер, щоб він не пропонував, від нього закрита, жінка від нього закривається. Тут якась тема, яку ще треба, знаєте, як вимолити, як просити, що пробач, давай щось по-інакшому вже робити, давай щось змінювати. Так тут. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Ну, от тут жінка щось, щось вона незадоволена їм, щось вона, знаєте, буде щось своє доказувати все ж таки. Те, що йому треба пропрацювати в собі. Він важливий для неї, він, ну, імператором показаний. Тут людина, знаєте, яку вона все ж таки, ну, ставить навіть дещо вище за себе в якихось ситуаціях. Тобто вона визнає його першість в своєму житті, але і маніпулятором його вважає. Знаєте, от таким, що він робить все, що йому треба. Що е, тут буде казати йому про, про те, що він не, не враховує її цікавості, її взагалі інтереси, її бачення от цього життя, що він користується її, ну, от знаєте, як вигідною для себе. Тобто тут, тут образилась, тут буде сміливою виказати йому все, що вона про нього думає. Так тут показано.
Для одиноких. Давайте дивитись, що у одиноких буде завтра у сфері кохання. Угу. Знов цей король кубків виходить з його якимись мріями, навіть снами, з його бажанням щось запропонувати. І, імпера... і імператриця. Тут все ж таки, знаєте, є в вашому житті чоловік, який вас вважає, ну, найгарнішою, найцікавішою жінкою в його житті, який має про вас мрії, фантазує про вас. І може в цей день запропонувати вам, ну, щось, наприклад, прогулянку, наприклад, там, десь сходити разом там, в гості, або він схоче до вас прийти, або вас до себе буде запрошувати. Тобто ви вважаєте себе одинокою людиною, але є людина, яка мріє про спілкування з вами. Взагалі про вас, як про жінку в своєму житті. А якщо дивиться чоловік, то є в вашому оточенні жінка, поряд з якою ви взагалі можете закрити тему одинокого чоловіка для себе. Бо насправді, е, знаєте, так як воно показано, то і обирати вже нема з кого. Тобто вже вам світ підсвітив ту жінку, яка вам найкраще за інших буде підходити. Ну, звісно ж, вирішувати тільки вам. Давайте про роботу дивитись. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Так трошки емоційний день по роботі буде, але там якась справедливість буде встановлюватись, щось все ж таки буде врівноважуватись. І знаєте, це те, що от час прийшов, щось було складне, щось, знаєте, якась ситуація, яка от вам вже дуже складно було її вивозити. Там, де на ваші плечі аж так дуже багато було роботи накинути.
Вже врівноважиться, вже ви зможете навіть як вийти з цього стану. І може на когось там делегуєте частину роботи, може взагалі просто закриєте ту роботу. І тут або ви десь поїдете, ну, таке, знаєте, невеличке відрядження, або хтось до вас буде, приїде з таким невеличким відрядженням. Тобто ситуація, яка буде цілком і повністю закритою. Або ви вже просто в цей день будете знати, коли вона буде, в який, в який день, в яке число буде повністю закритою. Що вам важливо прийняти? Давайте, поба-, вистрибнули одразу три карти. Ну, добре, значить так, їх і будемо трактувати. Так, дивіться, десь якась перемога, яку будете святкувати, яку просто от, яка залетить вам новиною. Приймайте це як є, але знайте, що дещо там не все воно буде правдою. Ну, тобто, дивіться, це як може бути вашою власною перемогою, може бути про когось новина. Просто вистрибує, ну тут дно колоди показує карту сімку мечів, вона про брехню, вона про, наприклад, дуже швидко надану новину, яка не перевірена, яка взагалі може виявитись фейком. Ну, приймайте, як є, навіть якщо це фейк, приймайте, як є, він буде просто казати про те, що або вашу увагу від чогось намагаються відвернути, або це просто тема, яка когось дуже лякає, і людина намагається, знаєте, як перевернути все, як надати іншу інформацію, щоб відволікти увагу все ж таки. Бо тут просто від чогось будуть намагатись відволікти увагу. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. А ви так воно і буде у вас. Не те, щоб краще за все відмовитись, ви тут і не хочете з якимсь імператором справ... мати справу. Ви відвертаєтесь від людини. Е, може бути якимсь важливим в вашому житті чоловіком, може бути е, тема е, ну, на рівні, наприклад, керівництва на вашій роботі, або керівництва країною, може бути Хтось з вашої родини або ваш чоловік. Тут щось висвітиться. Висвітиться і може вас засмутити. Все ж таки, от якась тема, яка от там не все на поверхні буде. От дайте цьому час, хай воно трошки більше розкриється для вас. Там, ну, це, знаєте, як очиститься, зайве відпаде, і ви будете знати всю правду. Але, ну, от, не поспішайте з висновками. Дайте цьому час відкритись все ж таки так. Далі. Чого ж не уникнути? Чого вам завтра не уникнути? Давайте побачимо. Так. Хм. Ну, тут можуть бути великі витрати у когось з вас, але вони як на старшу людину, як на того, на когось з родичів ваших, на когось, кому насправді це потрібно було б. Ну, тобто, може, там, наприклад, ліки якісь купляєте, може, якесь замовлення, там, продукти, там, щось з речей купляєте. Цього не уникнути, якихось витрат, але ну, це будуть не, як не останні, там щось у вас все ж таки залишиться. Тут, як, знаєте, можете засумувати трошки, так злякатись, як я там витягну далі місяць, але нічого, витягнете, все буде добре. У вас хтось буде на підтримку в цьому випадку. І порада від вищих сил. Порада від вищих сил. Ну, там може бути і на дитину витрат, тобто на когось з вашої родини, отак. А там вже дивіться, на кого у вас. Порада від вищих сил для вас. Угу.
Тут як швидко щось з святом пов'язано. Це може бути, ну, велике родинне свято. Це може бути і свято там з кимсь, от, з подругою, з другом, з коханим, з коханою. Тобто щось, що як швидко влаштується, швидко зустріне людей. Тобто щось, що буде приємно, але до цього не буде довгої підготовки. Ну, от, знаєте, як, наприклад, хтось може подзвонити: о, ти вдома, я зараз заскочу. А ви там ну, вважаєте, що ви не готові, але цілком буде достатньо, там, що у вас є в холодильнику, і чай або каву зробити, і вже буде у вас дуже приємна і бесіда, і за столом посидите. Або, може, і людина з не з пустими руками зайде до вас. Тобто це щось приємне, щось саме для вас, і що вам надасть сил. Це просто, от, знаєте, підйом енергії буде. Обов'язково зголошуйтесь на такі гостини, або ви заскочите до когось додому в гості. Це теж буде добре для вас. Все, на цьому я закриваю відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарних людей поряд з вами і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.